Аналітики, які підрахували кількість диверсій Росії в Європі, зазначають, що загроза зростає, а от реакція європейських країн залишається переважно фрагментарною та недостатньо рішучою. Уряди часто уникають прямого звинувачення Росії, побоюючись ескалації, особливо коли немає стовідсоткових доказів причетності Москви. Росія також Росії така реакція лише на руку, вона не атакує Європу дуже потужно, щоб не нарватися на жорстоку відповідь НАТО, а зате дестабілізує її економічно, політично і психологічно, намагається підірвати західний світ із середини. Будемо говорити про це надалі. Ростислав Хотин, міжнародний редактор Радіо Свобода, доєднується до нашого етеру. Пане Ростиславе, я вас вітаю.
Вітаю, Георгію.
Говорячи загалом про на, ситуацію, яка є на даний момент у різних гібридних нападах Російської Федерації на Європу, що виділяється найбільше? Ми бачили і підриви складів з боєприпасами, і дрони, які шпигують, і вже з'явилася більша кількість глушіння джі пі ес-сигналу. Що є на даний момент най, найболючішим, на чому Росія зосереджується, і на що це загалом схожа така її політика?
Ну, тут йдеться про те, що Росія веде гібридну війну проти Заходу, проти Європи, зокрема Європейського Союзу і європейських країн, не членів Є С. Тобто тут і все йде в хід, і інформаційні диверсії, і вербовка громадян тих країн, які працювали для Росії, і кібернапади, постійні атаки зазнають різні країни від Ірландії до Португалії, тобто дістають скрізь. От. Так що це дуже серйозна кампанія, яку ведуть росіяни проти Європи, проти Заходу, також втручання у внутрішні справи і також е, намагання вплинути на вибори і політичні симпатії електорату в тій чи іншій країні перед виборами. От. Ну і також глушіння джі пі ес, це останній приклад дуже показовий, до речі, бо якщо тут є цікавий момент, бо якщо раніше були випадки глушіння джі пі ес, що літаки не могли нормально літати, то це було поруч з російськими кордонами. Тобто були випадки, наприклад, коли пасажирські літаки з Фінляндії, з Гельсінкі до естонського Тарту, які пролітають біля Санкт-Петербурга, там глушили, глушили джі пі ес в двадцять четвертому році, кілька рейсів поверталися до Фінляндії, не могли летіти. Це всліпу тоді виходить, що летиш. От через те, що Росія, як пояснювали, можливо, використовувала глушіння для того, щоб українські дрони на Ленінградську область, на Петербург не летіли, тобто протидіючи українським дронам, мовляв, глушила джі пі ес-сигнали, і це впливало на літаки європейських країн. Також були випадки в Балтійських державах, інших, Фінляндії також окремо. Там говорили про те, що могло бути і спроба не допустити українські дрони до Калінінградської області, мовляв, захистити Калінінград, тому вирубали джі пі ес європейських країн і наражали на небезпеку авіаперелети. Але з іншого боку, коли випадок стався в Пловдіві болгарському з Урсулою фон дер Ляєн, то в Пловдіві Болгарія — це ж не кордон Росії, це далеко, там українські дрони не літають. От, там російські якихось цілей для українських дронів немає. Значить, це була систематична, цілеспрямована акція на те, щоб залякати президентку Європейської комісії. Також час не є випадковим через те, що Урсула фон дер Ляєн, яка здійснювала турне чотириденне країнами, які межують з Росією, в тому від Фінляндії до Болгарії, вона щойно, Євросоюз готує дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії, дуже потужний пакет санкцій. Вона щойно під час цього турне поробила заяви про те, що треба стримувати Росію, там, зокрема, і мігрантську кризу не допустити, і атаку мігрантами на ту саму Польщу з Білорусі і таке інше. Вона також сказала про те, що треба Україні гарантії безпеки, і сказала, до речі, заявила під час цього турне, що буде європейська підтримка розташуванню миротворчого контингенту, коаліції охочих західного контингенту в Україні в разі перемир'я. Тобто ці всі заяви пролунали від неї під час цього турне. І тут Росія хотіла помститися, очевидно, чи залякати її. От вона дістала до Болгарії. Це також говорить про те, що, не дивлячись на війну, і те, що Україна відігнала російський флот далеко від Севастополя, все ж таки в Чорному морі Росія може сягати, коли забажає, навіть Болгарії, туди, тієї частини моря і Чорноморського регіону, який віддалений від неї, бо Болгарія не поруч з Росією, а далі від неї. Це територія країни-члена НАТО, Туреччина поруч, поруч член НАТО, Румунія поруч член НАТО. Тобто це також і для НАТО сигнал, що треба якось посилювати захист, і в тому числі джі пі ес-сигналів, бо була небезпечна ситуація, літак з фон дер Ляєн, він годину кружляв біля Пловдівського аеропорту, поки е, пілоти садовили літак за паперовими мапами, бо джі пі ес не працював. Раніше також були випадки, що це означає? Якщо, от минулого року також були випадки в країнах Балтії, де глушили сигнал джі пі ес, і це ускладнювало авіарух балтійським авіапростором, то тоді міністри закордонних справ навіть робили спеціальну заяву і говорили про те, що це приблизно те саме, що ви їдете вночі на машині, і у вас раптом гасне світло в автомобілі вашому, ви в темряві, ви не бачите, куди ви їдете. Те саме з глушінням джі пі ес для, для літаків. Також були випадки, коли з Польщі летів в Скандинавію міністр оборони Британії, також було глушіння біля Калінінграду російського джі пі ес-сигналу для цього, для цього літака. Так що, в принципі, Росія з глушінням джі пі ес – це не перший, далеко не останній випадок, от, коли вона це вдається до таких небезпечних е, прийомів, що підставляє, підводить під небезпеку безпеку життя е, громадян.
Та, мало того, що громадян, ще й президентку Єврокомісії. Загалом заяви її, звісно, за добре. Будемо сподіватися, що вона ще й, крім заяв, вони прийдуть і до домовленостей загалом, аби і надіслати нам військових, які зможуть допомогти убезпечити і загалом привести Росію до до миру, який вигідний в першу чергу Україні. А якщо говорити про постраждалих, які країни найбільше страждають від російської гібридної війни? Це найближчі країни, якраз таки та сама Фінляндія, Естонія, Латвія, Польща і вниз до Болгарії, чи Росія загалом діє по всій Європі в незалежності просто там від того, що їй на даний момент потрібно?
Зараз же світ зменшився через те, що комунікації е, зросли, е, світ став тісніший, він зменшився. Якщо раніше, так мовити, ну, коли Росія бряцає зброєю, то вона лякає сусідні країни, Балтію, Фінляндію, Польщу, зокрема, от, е, інші країни. От, але коли вдається до кібератак, то там немає значення, наскільки віддалена країна від російських кордонів. Дістає скрізь, були, ну, і Західну Європу, хоча вона далеко, і коли біля Ірландії перерізалися кабелі, там якорі тягалися Балтійським морем, коли кабеля, кабелі різались. От, тому це вже відстань не має значення. Коли втручання в якісь намагання вплинути на виборчу ситуацію в інших країнах, от як, наприклад, під час румунської кампанії, то це не означає, що Росія діє проти своїх найближчих сусідів. Є спроби е, діяти далеко за межами Росії. От, так що, в принципі, е, відстані і дистанції вже не мають такого критичного значення, коли мова йде про, е, наприклад, спробу політичного впливу на електорат, е, впливу на результати виборів, чи кібератаки, чи е, морські перерізання, там, чи пошкодження морських кабелів. От, ясно, що джі пі ес легше глушити біля своїх е, е, кордонів, як то Калінінград там, чи е, Мурманська область, Кольський півострів. Е, от, але з іншого боку, е, приклад з фон дер Ляєн в Болгарії говорить про те, як я вже сказав, що і на далекій відстані це теж можна і теж це осяжно, якщо хочеш якось зашкодити, хочеш якусь залякати чи якусь гібридну атаку зробити. Так що Росії це вдається на далекій відстані.
Хотів би ще запитати щодо того, як цьому протидіяти. І таке питання, ми, мабуть, я особисто жодного разу не чув, щоб в Росії також щось сталося, крім, звісно, наших збройних сил, які проводять найкращі санкції проти російської нафти і деяких їхніх військовослужбовців. А чи є якісь гібридні атаки на Росію, про які, можливо, ми не чули, можливо, ви чули, чи Європа в цьому плані не, не діє так, як Російська Федерація?
Так, ви правильно кажете, Європа намагається не діяти так. Поки що таке мото захищатися, тобто не допустити російських гібридних атак. Але Захід, НАТО не атакує Росію цими методами, які вона атакує, намагається атакувати, впливати на західний світ. Єдина країна, виняток, яка має, це Україна, через те, що вона перебуває в стані війни з Росією, тому Україні, так би мовити, руки розв'язані, зелене світло. От, і те, що ми говорили, ви згадали нафтову галузь Росії. Справді Україна вже своїми ударами дронів вивела двадцять відсотків російської нафто, нафтової і нафтової переробної галузі з ладу, двадцять відсотків, п'яту частину, от, майже щодня вдаряючи останній місяць чи навіть більше по нафтопереробним заводам, нафтопроводам, нафтоперекачувальним станціям, станціях, по нафтосховищам. Так що, в принципі, Україні, які, які, а що, а які питання до України? Росія на неї напала, Росія веде проти неї агресію, України руки розв'язані, вона має це право робити. Захід би мав допомагати Україні більше в тому плані і розвідувальну інформацію, от, але Україна має нормальну інформацію по Росії, знаючи деякі військові об'єкти, деякі індустріальні об'єкти, які живлять російську військову машину. Так що, в принципі, України, так мовити, українські спецслужби на російській території нормально. І та операція «Павутиння», яка була проведена успішно, безпрецедентна операція, говорить про те, що Україна має вплив на, на Росію, знає, і, і що бачить.
Так, тут то є правда. Україна має і найголовніше можуть, і будемо сподіватися, ми зможемо і Європу до цього також довести. Бажано, звісно, без війни, але якщо буде потрібно, що Європа також зможе себе захистити і допомогти нам знищити Росію. Ростислав Хотин, міжнародний редактор Радіо Свобода, був в етері на Апострофі. Дякуємо, що доєдналися до нас.